Друзі, вітаю! Мене звати Олена Жупікова, і вже тринадцять років ми з командою KA Group створюємо події стратегічного рівня. Події, після яких ваш бізнес отримує нову швидкість, ясність і силу. двадцять першого листопада ми проводимо Sales Forum. Запрошую вас доєднатися до головної бізнес-події для керівників продажів, маркетингу, аналітики та експорту. Події, яка присвячена системному зростанню бізнесу. Цьогорічна тема – код прибутку або продажі нового мислення. І перше ніж я продовжу, я хочу поставити одне чесне питання, яке сьогодні визначає якість вашого лідерства. Чи можете ви сказати, що ваша система продажів росте швидше, ніж ваші люди втомлюються? Бо саме від відповіді на це залежить майбутня динаміка компанії. І Sales Forum, він якраз буде про архітектуру продажів у реальності даних і швидких рішень, про поведінкову економіку, інтеграцію комерційних функцій, омніканальність, культуру високої продуктивності і цифрові моделі масштабування. Ми зберемо тих лідерів, які сьогодні не бояться дивитися у корінь системи і ставити ті питання, які запускають справжнє зростання. До зустрічі двадцять першого листопада на Sales Forum. Ми створили подію, після якої ви точно будете дивитися на продажі інакше. Приєднуйтесь, щоб рухати ваш бізнес вперед розумніше, системніше і швидше.